З 26 тисяч американських акцій, які існували з 1926 року, лише 4% реально створили весь прибуток для інвесторів. Решта 96% майже нічого не дали. Уявіть, що ви випадково обрали не тих. Це може коштувати вам десятків років життя. У цьому відео я покажу 10 компаній, які, на мою думку, мають шанс увійти саме ці 4% і витримати перевірку часу. Мене звати Станіслав Костик, це YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку». Ви можете порівняти мій список зі своїм і поділитися думками в коментарях. У цьому відео ми створимо вічний портфель, і я покажу, які бізнеси мають довготривалі переваги, сильні баланси та стабільні грошові потоки, щоб витримати навіть рецесії. Чому важливо відбирати лише найкраще? Бо з 26 тисяч американських акцій лише 4 реально створили увесь прибуток ринку. Я впевнений, що ви здогадуєтесь щонайменше про половину з цього списку, але інші 5 здивують вас. Деякі з них більшість з вас навіть не розглядала б як довгострокові інвестиції. Тож беріть каву, влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Перша акція – це найбільший та найбільш диверсифікований банк США. І ні, це не Bank of America. Він працює як універсальний фінансовий супермаркет. Його успіх базується на чотирьох потужних сегментах: на споживчому, корпоративно-інвестиційному, комерційному та управлінні активами. Це дозволяє зберігати стабільність у будь-яких ринкових умовах. Ключова перевага компанії – її фортечний баланс та диверсифікація, які забезпечують надійність та стабільну високу прибутковість. Ця фінансова міць напряму конвертується у значні виплати акціонерам через зростаючі дивіденди та викуп акцій. Як блакитна фішка, акції цієї компанії є індикатором здоров'я економіки та основою довгострокових портфелів. Попри ризики економічного спаду, унікальна стійкість та масштаб роблять цю компанію одною з найдавніших взагалі гравців у фінансовому секторі, що підтримує позитивні прогнози аналітиків. Трошки в цифрах, за останній квартал її чистий прибуток склав понад 14 мільярдів, і це підкреслює її масштаб та ефективність. І назва її компанії, для тих, хто, можливо, вже здогадався, JPMorgan Chase. Тепер перейдемо до ще однієї чисто ігрової акції, про яку ви, напевно, не чули. Вона матиме довготривалу силу, і це компанія, чий дохід за перший квартал 2025 фінансового року склав 1,1 мільярда доларів. Це на 20% більше, ніж минулого року, завдяки високому попиту на хмарну платформу безпеки Falcon. А його річний постійний дохід досяг 4,4 мільярда доларів, або стрибок на 22%. А їхня валова маржа від переплати досягла рекордних 80%.
Прогнозується, що світовий ринок кібербезпеки до 2032 року перевищить 500 мільярдів, зростаючи зі зростанням на 12%. І я думаю, що це взагалі консервативно, враховуючи, як ці загрози просто зростають і зростають щодня. Тепер, коли ці зловмисники можуть використовувати штучний інтелект, це виходить з-під контролю. І нам потрібно більше ресурсів і більших таких компаній, щоб тримати їх на відстані, і, як і багато інших компаній, вони мають глибокий рів, заснований на основах хмарних платформ, таких як AWS Azure та Google Cloud, а також вони мають стратегічні партнерства у сфері штучного інтелекту з такими компаніями, як NVIDIA. Всі ці рівні дійсно закріплюють їхню систему Falcon як критично важливий рівень захисту для підприємств та навіть урядів, взагалі у всьому світі. Фактично їх чистий дохід у доларах перевищує 120%. Це означає, що їхні існуючі клієнти розширюють своє використання та споживання. Як я вже казав, ці загрози зростають і зростають. І оскільки кіберзахист стає найдискретнішим, ця компанія дійсно має великі шанси на значне зростання протягом наступних 25 років. І наразі аналітики дають їй 14% зростання протягом наступних 12 місяців. І це компанія CrowdStrike. Наступна компанія, чия 10-річна прибутковість становить 28,7% на рік. І це точно перевищує 11% складного прибутку S&P 500 щороку. І це завдяки переходу від Windows до хмарних технологій, а також інвестиціям у штучний інтелект під їхнім нинішнім керівництвом. І, звичайно ж, зростання Azure, яке перевищує 20% на рік, та партнерство з відкритим штучним інтелектом на суму 13 мільярдів доларів, яке поставили його в центр послуг штучного інтелекту наступного покоління. Отже, з чистими готівковими коштами близько 80 мільярдів та 12% доходу, вкладених в дослідження та розробки. Він підтримує стабільний баланс і стійкий режим роботи в корпоративному програмному забезпеченні, в іграх, в продуктивності. Крім того, їхня операційна рентабельність перевищує 40%, а 20-річний показник збереження становить 14%. Це все доводить, що він має потенціал для накопичення коштів. Далі аналітики очікують, що вільний грошовий потік подвоїться протягом наступного десятиліття, оскільки штучний інтелект, розроблений для співробітництва та команд, дійсно стимулює більше впровадження. Навіть якщо ажіотаж навколо ШІ вщухне, регулярні грошові потоки від Office 365 та Windows пропонують надзвичайно сильний захист від зниження. Отже, на мою думку, для 25-річного утримання масштаб Microsoft і їхні регулярні доходи та їхня позиція в технологічному стику роблять його основоположним холдингом.
Аналітики бачать їхнє зростання понад 18% протягом наступних 12 місяців. Наступна компанія позиціонується як один з ключових архітекторів інфраструктури для епохи штучного інтелекту. І його фінансові показники це підтверджують. Дохід за перший квартал фінансового року, що завершився у травні 2025-го, досяг рекордних 1,895 мільярда. Це на 63% більше, ніж минулого року. Це зростання значною мірою зумовлено вибуховим попитом з боку основного сегмента компаній «Центр обробки даних», на яких припадає близько трьох чвертей усіх продажів. На відміну від компаній, що створюють власні моделі штучного інтелекту, ця компанія є фундаментальним постачальником кірок та лопат взагалі для цієї золотої лихоманки. Компанія спеціалізується на двох критично важливих напрямках: на кастомних чипах для штучного інтелекту та високошвидкісних оптичних з'єднаннях. Гіперскейлери, такі як хмарні гіганти, звертаються до цієї компанії для створення унікальних кремнієвих рішень, оптимізованих для їхніх конкретних навантажень для штучного інтелекту. Водночас їхні передові технології оптичних DSP, тобто цих цифрових сигнальних процесорів, є основною для передачі величезних обсягів даних усередині та між центрами обробки даних. Фінансове здоров'я компанії є міцним. Маржа операційного грошового потоку цієї компанії становить понад 25%, що дозволяє фінансувати як інтенсивні дослідження та розробки, так і значне повернення капіталу акціонерами. Нещодавно компанія оголосила про нову програму викупу акцій на 5 мільярдів і запустила прискорений викуп на 1 мільярд. Це свідчить про впевненість керівництва у майбутніх перспективах. Крім того, продаж автомобільного бізнесу за 2,5 мільярда дозволив ще більше концентруватися на пріоритетному напрямку штучного інтелекту. Історично акції компанії демонстрували значну волатильність. Вони переживали глибші падіння, ніж ринок в цілому, але й стрімко злітали. За останні роки, завдяки своєму лідерству в інфраструктурі штучного інтелекту, акції значно випередили динаміку індексу S&P 500. З огляду на те, що загальний ринок для центрів обробки даних за основами самої компанії до 2028 року досягне 94 мільярдів доларів. Потенціал для майбутнього зростання залишається дуже великим. Звісно, існують і ризики, висока залежність від невеликої кількості великих клієнтів, а геополітична напруженість та обмеженість на експорт чипів можуть вплинути на ланцюги постачання. Тим не менше, аналітики здебільшого налаштовані оптимістично, і багато хто бачить потенціал зростання акцій на 15-20% протягом наступних 12 місяців.
І це компанія Marvell Technologies. Далі ми перейдемо до мого звільного від оподаткування роботодавця, де в АВС, яка становить 60% від операційного доходу, зросла на 17% у першому кварталі 2025 року до 29,3 мільярдів доларів і залишається світовим лідером. Їхня роздрібна частина бізнесу продовжує демонструвати високе однозначне зростання завдяки доставці в той самий день, власній торговій марці та автоматизації складів, а також інвестиції у компанії у розмірі 100 мільйонів доларів у штучний інтелект, в основу та в агентське ядро. Це спрямовано на процвітаючий ринок агентського штучного інтелекту, потенційно генеруючи мільярдів доходів. Крім того, їхній вільний грошовий потік у середньому перевищував 20 мільярдів доларів на рік, фінансуючи їхні капітальні витрати та викупи. Тепер, якщо зробити крок назад і просто виключити COVID, ця компанія за останнє десятиліття приносила в середньому 25% річних, і це дійсно підкреслює її здатність до зростання з часом. Корпоративний режим та їхній роздрібний імпульс на ринках, що розвивається, дійсно дають їм довгу злітну посадкову смугу. І я бачу їх фактично з прибутковістю від 10 до 12% з консервативним мультиплікатором. І компанія, очевидно, матиме значний вплив від тарифів, але вони є одним з небагатьох роздрібних торгівців, які не втратять надто багато імпульсу в продажах, саме тому, що вони є одним із лідерів за низькими цінами. Аналітики трошки більше цінують цю компанію, ніж більшість компаній з показником зростання понад 18%. І це компанія Amazon. І переходимо до очевидного фаворита, чий дохід зріс з 5 мільярдів доларів у 2016 році до 60 мільярдів доларів у 2024 році. Це найшвидше зростання в історії взагалі корпорації. І не дивно, що це зумовлено робочим навантаженням саме для навчання штучного інтелекту та графічними процесорами для центрів обробки даних. Фактично їх сегмент центрів обробки даних зріс на 427% у першому кварталі 2025 року, займаючи приблизно 90% ринку графічних процесорів для центрів обробки даних. Вони також мають партнерство з Mercedes та Toyota в галузі автономних транспортних засобів та робототехніки. Саме це розширює загальний ринок, на який вони орієнтовані. А їхня валова рентабельність перевищує 70%, і це дійсно вражає. І, звичайно, у них є вільний грошовий потік, щоб справді фінансувати ці невпинні дослідження та розробки. Тепер, якщо провести ретроспективне тестування, воно показує 79% річною прибутковістю за останнє десятиліття, а ринок обладнання штучного інтелекту прогнозує зростання на 27% до 2030 року. Отже, ця компанія унікальним чином захоплює основну частину світових витрат, на штучний інтелект. Аналітики дають цій компанії лише майже 2% зростання протягом наступних 12 місяців. Але враховуючи, як вони постійно помилялися протягом останніх 2 років, я справді не збираюся надто хвилюватися щодо цього прогнозу. І це компанія, звичайно, що розробник чіпів NVIDIA. А наступна компанія – це компанія, яка обробляє 233 мільярди транзакцій на рік, а її глобальні цифрові платежі зростають на 21% щорічно, і вони планують збільшуватися в 4 рази до 2030 року. І я був би шокований, дізнавшись, що їхня операційна рентабельність перевищує 60%, і це робить їх дуже високоякісним фінансовим бізнесом. А за останні 10 років ця компанія забезпечила 16% річної прибутковості. І це дійсно завдяки їхнім мережевим ефектам та майже нульовому кредитному ризику. Вони також реінвестують у платежі в реальному часі, а також у схему «купи зараз, плати потім», що відкриває абсолютно нові потоки високої маржі. У них стабільний баланс, а з 16 років підвищення дивідендів забезпечують їм як зростання, так і захист від інфляції. Аналітики дають їй здоровий 18% потенціал для зростання протягом наступних 12 місяців. І це компанія Visa. Зараз ми поговоримо про компанію, яка швидко перетворюється з гіганта ринку персональних комп'ютерів на ключового постачальника інфраструктури для штучного інтелекту. Це підтверджується фінансовими результатами, тому що дохід зріс на 6% до 22 мільярдів і головним чином завдяки подвоєнню продажів AI-серверів. Портфель замовлень, на які в принципі досяг 3,8 мільярда. В основі стратегії цієї компанії надання підприємствам повного портфеля готових рішень для штучного інтелекту, від серверів PowerEdge до систем зберігання даних. Ключове партнерство з NVIDIA дозволяє пропонувати інтегровані та надійні системи під ключ. Це є надзвичайно привабливим для великих корпоративних клієнтів. Компанія генерує великий грошовий потік 5,8 мільярдів доларів за рік і спрямовує його на погашення боргу та винагороду акціонерам через дивіденди і викуп акцій. Саме цей успішний поворот до штучного інтелекту спричинив переоцінку компанії ринком і призвело до зростання її акцій більш ніж на 200% за останній рік. Попри циклічність ринку, портативні комп'ютери – майбутнє цієї компанії, і вони тісно пов'язані з довгостроковим трендом розбудови інфраструктури для штучного інтелекту. І це підтримує позитивні прогнози аналітиків. Як ви вже могли догадатися про цю компанію, це компанія Dell. Наступний мій вибір – це корпорація, де їхня система пошукових оголошень все ще зростає. В середньому за 15 років генеруючи 198 мільярдів доларів доходу, а дохід за перший квартал 2025 року досяг 90 мільярдів доларів.
Це на 12% більше, ніж минулого року. А ще у них є хмарний cloud, який демонструє зростання від 20 до 30%, оскільки підприємство активно впроваджують аналітику на основі штучного інтелекту. Не кажучи вже про те, що вони також мають величезні капітальні витрати на центр обробки даних у розмірі 75 мільярдів доларів та величезну рекламу. Крім того, їхня маржа вільного грошового потоку перевищує 20%. Це фінансує їхні викупи, так і їхні грандіозні проекти, такі як Waymo. І, на мою думку, Waymo не отримує стільки визнання, оскільки він насправді заслуговує. Чесно кажучи, вони надають послуги автоматизованого таксі набагато скоріше, так, почали надавати послуги, ніж Tesla. Але ми просто про це мало чуємо. За останні 20 років компанія забезпечила річну прибутковість в середньому у 16,6%, що в півтора рази перевищує S&P 500. Завдяки пошуку на базі Gemini, попутному вітру монетизації YouTube та солідному хмарному імпульсу, річна прибутковість від 12 до 15% виглядає цілком нормально для їхньої майбутньої швидкості зростання. Звичайно, регуляторний ризик нависає над ними, але з 95 мільярдами резервів я, чесно кажучи, навіть не сумніваюся в цьому і вважаю, що будь-які штрафи там стосовно судів, які зараз проходять, чи розірвання угод, дійсно можна легко покрити. Аналітики дають Google трошки більше 10% потенціалу зростання протягом наступних 12 місяців. А тепер мій основний сюрприз для вас. Це домінуюча екосистема електронної комерції з фінтех-технологій у Латинській Америці. Їх часто називають регіональним Amazon з цифровим платіжним підрозділом, пов'язаний з PayPal. Компанія користується сильним попутним вітром, оскільки латиноамериканські споживачі виходять з онлайн-режиму і переходять від готівки до цифрової комерції, де проникнення електронної комерції все ще знаходиться лише на середньому рівні, а готівкові операції починають падати. Причому користувачі вказали на 79% падіння використання готівки. Ця компанія має довгий послушний список високих темпів зростання доходу на рівні 43% щорічно з 2021 по 2024 рік, досягши 20,8 мільярда лише минулого року, і прибутково масштабується, де у 2024 році спостерігається зростання доходу на 38%, а прибуток GAAP зріс на 90%. Безсумнівно, у них є конкурентний рів. І це потужний мережевий ефект, оскільки вони мають екосистему від початку до кінця. Тож є більше покупців і продавців, які приваблюють один одного, і це підкреслює власною логістичною мережею компанії та, звичайно, їхньою унікальною платіжною екосистемою. Цей сегмент фінтех є одною з їхньою платіжною зоною, чимось на зразок PayPal.
Ну і він нещодавно зріс на 72%. Приблизно 64 мільйони активних користувачів зараз використовують лише цифрові гаманці. І це послуги, що значно перевищують їхній основний бізнес – покупки. Згідно з деякою високою статистикою, у них понад 100 мільйонів активних покупців. І це лише частина з 450 мільйонів дорослих у цій галузі. Коротко кажучи, компанія має величезний простір для розширення, тому що він недостатньо вивчений, і в них є великий потенціал для того, що вони роблять у своїй галузі. Фактично, аналітики прогнозують для компанії зростання понад 22% протягом наступних 12 місяців. І це компанія Mercado Libre. Також варто зробити акцент на тому, що всі відкриття позицій цих компаній я б зробив краще декількома спробами. Тобто розбив і купляв їх, наприклад, на 3 рази в різний період та по різним цінам, щоб максимально диверсифікувати ризики. Якщо вам цікава торгівля та трейдинг на фондовому ринку, то приєднуйтесь в мій телеграм-канал, де я публічно веду свої угоди та публікую результат по них. А якщо вам потрібен план з інвестицій та ви плануєте почати інвестувати і шукаєте для себе портфель, звертайтеся до нас в Телеграм, і ми безкоштовно проконсультуємо та складемо інвест-календар під індивідуальні ваші потреби. Мене звати Станіслав Костик і з вами YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку».